29 грудня 2022 року рашистські загарбники, продовжуючи терор проти мирних громадян і атакуючи об'єкти критичної інфраструктури, здійснили черговий масований обстріл України ракетами та дронами «Камікадзе». 11 ординських баражуючих боєприпасів
Shahed 131 136.
знищено протиповітряною обороною Збройних сил України вночі на східному напрямку. Зранку рашисти атакували Україну крилатими ракетами повітряного базування Х-101 Х-555 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Волгодонська Ростовської області та північного району Каспійського моря, а також крилатими ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Крім того, рашистами здійснено до 6 пусків крилатих ракет Х-22 і Х-32 з дальніх бомбардувальників Ту-22М3 та 2 пуски протирадіолокаційних ракет Х-31П. Також кацапи використали перероблені зенітні керовані ракети С-300 для ударів по об'єктах інфраструктури українських прифронтових міст. Загалом рашистські окупаційні війська застосували 69 ракет. Силами і засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України знищено 54 крилаті ракети рашистів.